Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі чотири тисячі шістдесят перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон п'ятсот чотирнадцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. тридцять, сорок один, двадцять дев'ять, сім, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят чотири, сімдесят сім, шістдесят, шістнадцять, сорок вісім, сімдесят, дванадцять, тридцять шість, два, п'ятдесят п'ять, сімдесят вісім, шістдесят шість, двадцять п'ять, шістдесят п'ять, сорок п'ять, тридцять три, шістдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, тридцять чотири, двадцять вісім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч вісімсот сорок шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, дев'ять, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!